Я повертаюся на YouTube. Так, ви правильно почули. Я вирішила повернутися на YouTube. Зараз я вам розкажу, чому я вирішила повернутися на YouTube, трошки я вам розкажу, що я буду, наприклад, робити на цьому каналі, і трошки про себе. Так от, привіт, мене звати Єва. Ви зараз на каналі YEVA_UKRAINKA. Я просто вирішила повернутися на YouTube, тому що, ну, загалом я така людина, що весь день лежить на ліжку і дивиться просто YouTube і TikTok і всяке таке. Але я вирішила зробити собі нове хобі, яке я буду робити загалом часто. Я хочу зробити завжди 3 відео на тиждень, а якщо в мене буде більше часу, то я буду робити, наприклад, може навіть більше. Не можу точно сказати, скільки це будуть відео, не можу сказати, коли я зупиню з цим, бо я ще взагалі не знаю, чи я зможу робити ці всі відео, оскільки я така лінива. Я була 3 роки тому почала робити YouTube, і я мала загалом 2 відео і ще якісь там пару шорти. І тоді шорти були про My Little Pony, тому що тоді я була у фазі My Little Pony. Зараз я у фазі Гаррі Поттера, але поговоримо про це у іншому відео. А так, в мене було 2 відео. В моєму першому відео я рекомендувала вам книгу про ферігардів, а в моєму другому відео я складала Лего. І річ у тому, що я навіть не складала з якогось там набору, а я просто взяла Лего з мого контейнеру, перемішане, і просто складала якийсь там креативний будинок для двох дівчаток, ну, фігурок Лего. І я буду далі таке робити, як рекомендувати книги і складати щось Лего, розпаковувати Лего. Але я також буду грати ігри і робити stories. Stories – це типу маленькі історії, які я буду робити в різних іграх, таке як Toca Boca і Roblox. Також я колись хочу зробити таку зустріч для фанатів. Звичайно, я не можу зустріти в реальному житті, так що ми можемо це зробити тоді в Роблоксі. І коли ми дістанемо достатньо підписників, я це, можливо, зроблю. Також я би була дуже рада, якби ви поклали мені лайк і підписалися би на мій канал. Я, як вже сказала, буду старатися робити 3 відео в тиждень, а ще я буду пробувати брати вас трошки у моє життя, наприклад, на вулицю і всяке таке. Це відео вийшло не дуже таке Довге, оскільки я не знаю, що тут можна ще сказати. Але мої наступні відео, там, де я буду складати лего, рекомендувати книги, грати ігри, будуть, звичайно, довші. Просто коли я просто хотіла зробити відео там, де я кажу вам, що я повертаюся на канал, тут багато не скажеш, розумієте? І так, як вже я сказала, кладіть лайк, підписуйтеся на мій канал, і ми побачимося на моєму наступному відео. Па-па!